Колеги, ми розпочинаємо нашу другу панель, яка е, має на своїй меті представити, власне, результати того громадського моніторингу ефективності е, проєктів в сфері культурної та публічної е, дипломатії України, які впродовж останніх двох років з моменту Євромайдану були реалізовані кількома гравцями, які присутні на цьому полі, як нашими дипломатичними представництвами, так і урядом, Міністерством культури, Міністерством закордонних справ, українським бізнесом, громадськими організаціями з України та громадськими організаціями, організаціями, які працюють у складі нашої діаспори за кордоном. Я б хотіла представити учасників цієї панельної дискусії. По ліву руку від мене сидить Аня Яворська з Брюсселю, про яку я вже зазначала під час першої панельної дискусії. Марина Презенті, вона ж Денисенко, відома нам в колах української громади, випускниця Києво-Могилянської академії, яка дуже довго працювала на бі бі сі, українській службі, і нещодавно з минулого року очолила Український інститут в Лондоні, з чим ми її сердечно вітаємо. Олександр Снідалов, наш активіст з Нідерландів, як я зазначила, він активно працював над референдумом в Нідерландах. Віолетта Москалу, засновниця Global Ukraine, великого благодійного фонду, який, як мені здається, зробив те, що не було під силу зробити ані нашим двом шанованим міністерствам, ані взагалі будь-яким попередникам цих двох шановних міністерств. Вона об'єднала українську громаду за кордоном і, власне, нову хвилю еміграції молодих українських професіоналів, які є найкращими зараз публічними дипломатами України за кордоном. Василь Мірошниченко, співзасновник Українського кризового медійного центру, який був координатором дій і різноманітних ініціатив громадських організацій з України під час референдуму в Нідерландах. І Наталя Мусієнко, провідний науковий співробітник Інституту проблем сучасного мистецтва Національної академії наук України, яка є так само авторкою книги «Мистецтво Майдану», кураторкою одноіменної виставки та членкинею правління Інституту Кеннана у Вашингтоні. Отже, ми хотіли побудувати нашу панель сьогоднішню таким чином, щоб використати наш кейс Нідерландів, який, мені здається, наше шановне Міністерство закордонних справ умисно замовчує і не хоче розглядати його як кейс, який би показав всю красу і ефективність наших зусиль на фронті культурної дипломатії за останні півроку. А насправді, мені здається, цей кейс, він є досить промовистим, тому що навколо нього ми можемо і бачити реальних гравців, ми можемо бачити реальні проблеми, ми можемо бачити, як ця координація тривала і чи призвела вона до результатів, яких ми очікували. Зрозуміло, що результати референдуму є негативними, але результати негативні референдуму не є результатом негативним для дій українських громадських організацій, тому що в цьому процесі ми так само багато чому могли навчитися. Отже, я б хотіла зараз поставити запитання до Олександра Снідалова першого, дати йому можливість розпочати цю дискусію, і марафон тоді продовжить Василь Мірошниченко, який, так би мовити, з погляду з України, який мав можливість побувати в Нідерландах майже місяць, координувати цю роботу, і три місяці.
Отже, колеги, які б, на вашу думку, рекомендації сьогоднішній наш форум міг надати все ж таки уряду України і благодійним фондам, тому що ми знаємо, що фонд «Відродження» дуже сильно підтримав якраз і роботу кризового центру, і роботу інших організацій, для того, щоб ми краще досягли тої координації, до якої сьогодні закликали попередні доповідачі. Прошу, Олександр.
Дякую, Катерино. Дякую за те, що мене ще на попередній панелі представили дуже, дуже ґрунтовно. Хотів тільки зазначити, що моя роль в референду-, в роботі над референдумом була досить скромною порівняно з іншими колегами, які цим займались. І це така специфіка українських діаспор, коли треба чітко розуміти свою роль, інакше можна втратити будь-які можливі напрацювання в цьому напрямку. Результати референдуму важливо адекватно їх оцінити зараз, бо термін «культурна дипломатія» достатньо новий для України, мені здається. Він був створений в Штатах і там він давно існує. А в нас недавно цим почали опікуватись, і важливо професійно до цього підходити, напевно. Я як ай ті solution архітектор, я говорю <laughs> професійно про культурну дипломатію. Я абсолютно не професіонал в цій галузі, але я розумію, що потрібен професійний підхід. І тому, в першу чергу, результат референдуму говорить про те, що, напевно, наша кампанія «За» була неуспішною, оскільки ми програли референдум. По факту це той результат, який ми маємо. Разом з тим були в нашій роботі певні позитивні моменти, які зараз дуже важливо, ми про них не забули, наші партнери про них не забули, виокремити їх і спробувати їх поставити як, як приклад, як керунок для, для, для установ і організацій, які будуть в майбутньому займатися подібними проблемами. Тобто використати той позитивний досвід і виділити ті конкретні речі, які можуть нам допомогти в майбутньому. І як людина, яка займалася під час референдуму переважно координацією, зв'язками українських організацій, допомогою українським організаціям війти в голландський контекст, зведенням між собою різних людей, які могли змінити і дати конкретну користь для справи кампанії «За», можу сказати, що основне питання, де держава може бути корисною в подібних випадках, це стратегічне планування і координація. Пан Кулеба правильно казав, що стратегів інколи буває немає часу, але дуже добре мати паралельно хоча б якусь групу людей, яка над цим працює, разом з тою групою людей, яка займається конкретною практичною діяльністю. І мати конкретні координаційні функції, бо посольство, яким воно б не було в різних країнах, часто воно є таким е, уособленням Принаймні мало б бути, і часто насправді є уособленням безсторонності. Безсторонності в, в, в плані стосунку до різних діаспорних організацій і не тільки діаспорних організацій. Українська діаспора, ми зараз говоримо про неї саме, я обмежусь на це коло, бо пан Бистрицький перед тим казав, що варто цей термін поширити на Україну, але голландський референдум стосується багато в чому діаспори, тому, тому про неї зараз. Українська діаспора в кожній країні – це складне явище. Це як парламент український, де є свої окремі політичні партії, які мають свою певну історію стосунків, є окремі лідери, які можуть утворювати нові партії, можуть бути в старих, можуть утворюватися одні в інших. Це треба знати. Це не можна вирішувати ієрархічно в лідерському контексті. Жодний парламент перестає бути парламентом, якщо він стає лідерською організацією, ієрархічною організацією. Тому от цінність посольства в цьому плані те, що воно має можливість бачити це все досить безсторонньо, безсторонньо і може допомагати встановлювати контакти з усіма цими групами, з усіма цими активістами, з усіма організаціями і бути медіатором. От ця, ця цінність є, на цю цінність є запит. Був запит під час кампанії за референдум. Я думаю, буде запит під час будь-якої іншої кампанії, де потрібно просувати українські інтереси за кордоном.
Дуже дякую. Василю, чи можете прокоментувати зі свого боку? Як ви бачите?
Дякую, Катерино. Мені дуже приємно сьогодні взяти участь у цьому форумі культурної дипломатії.
Присядьте, присядьте.
Перед тим, як ми перейдемо до Нідерландів, скажу буквально декілька слів про Український кризовий медіа-центр та нашу роботу в сфері культурної дипломатії, чи як ми використовували культуру для вирішення тих чи інших питань, тому що воно актуальне і воно стосується теми.
Что за манеры?
Дійсно, питання культурної дипломатії не можна розглядати окремо від публічної дипломатії. І, чесно кажучи, культурну дипломатію, це була перша дискусія, я не, не почув цього, але культурна дипломатія без комунікацій неможлива. Тому що можна привести, знаєте, найкращого українського там музиканта сучасного, найкращого художника, зробити виставку, але якщо про цю виставку ніхто не знає, про це не написала жодна газета, її не відбулося, її немає. Тому тут в даному випадку культурна дипломатія – це є один із інструментаріїв, де інформаційна складова є самою основною насправді. Тому що в кінці кінців ми повинні це донести до загальних мас шляхом різноманітних інструментів, да? Тобто чи ЗМІ, чи соціальних медіа, чи будь-що. І про це потрібно говорити от в цьому контексті публічної дипломатії. І, власне, знаєте, словами батька-засновника м'якої сили Джозефа Ная, якого чомусь ніхто не згадав на першій панелі, Катерино, я не знаю чому.
Згадав, згадав, його згадав Джордж Кент, який сказав, що вчився в нього в Гарварді, брав його курс.
І от згадали, так? А, я пропустив все, згадали. Батька-засновника згадали, це я, я спокійний. Ем, е, справа в тому, тепер про конкретно Культури. У нас, до речі, в У К М Ц є цілий напрямок, де декілька людей займаються от використанням культурою. Ми два проекти дуже крутих, які ми зробили. Я, ні, ми зробили їх набагато більше, але я вважаю, от, використання культури по впровадженню законів по декомунізації. Дуже цікавий аспект. Безпосередньо, ви знаєте всі закон про декомунізацію, так, це породжує певною мірою такі напруження в суспільстві, особливо в місцево, в різних, ну, на, на місці. Так? Тобто є певні музеї, є певні там пам'ятники, є, наприклад, там якась мозаїка радянського стилю. Так? І от хтось має оприділити, чи це арт, чи це Радянський Союз. Ми це знищуємо, чи ми це залишаємо. І от Леонід Марущак, він в нашій команді У К М Ц, він безпосередньо, можливо, він тут є, я не знаю, якщо він є, нехай він підніме руку, він безпосередньо став таким проектом, який називався «Над Богом». Бог – це річка Буг. І в Вінниці вони провели таку от академію, резиденцію, два тижні, коли вони привезли людей, до речі, зі Сходу, з багатьох територій, які межують із територією АТО, і на рівні, на рівні от Вінницької та міської влади вони намагалися два тижні от під час цієї резиденції зрозуміти, да, яким чином підходити до впровадження цих законів. Так? Тому що є певні речі з радянських часів, які варто залишити, тому що вони є представником арту. Да? А якщо от ми музей цього пам'ятник Леніна, ми його зносимо, а що ми ставимо туди? Да? Чи ми всі вулиці Леніна називаємо вулицями Небесної Сотні? Чи ми якось повинні підійти локалізувати? Можливо, там є герой, тобто там в Жмеринці є свій герой, і його вулиця Леніна в Жмеринці повинна називатися по-іншому. Ну так далі. Потім це Second Floor, Second Floor Art Center, це те, що зробив мої колеги Геннадій Курочка та Наталія Попович. Це в адміністрації президента, другий поверх адміністрації президента, де відбувається кожен три місяці нова виставка, відкритість і використання взагалі культури і мистецтва в цьому механізмі. Також були певні обміни між митцями зі Сходу України та Заходу України. І тут дуже цікавий був ефект, коли відбувалися певні виставки там митців зі Львова десь там в Слов'янську. Так? Феноменальний ефект, тому що на рівні культури дуже гарно, це механізм реконсиліації, тобто фактично знаходження, е, е, як то кажуть, примирення, да, і такого процесу. Тепер про Нідерланди. Нідерланди цікавий взагалі унікальний досвід. Я вважаю, що про нього потрібно буде ще багато говорити, про нього треба буде писати і думати, як це можна використати в подальшому. Тому що питання іміджу держави та репутації країни – це питання актуальне будь-де, куди ми не підемо. Так? Ми на сьогоднішній день стикаємося з основними стереотипами, які є про Україну. Які стереотипи про Україну? В Україні війна, так? В Україні корупція, так? А в Нідерландах там ще є декілька тем, там, наприклад, тема е, збитого літака і тема вкрадених картин, до речі, про культурну дипломатію. Це була дуже така велика тема, там колись в музеї в Горні вкрали картини, і, і начебто вони, ну, тобто, як виявилося, вони десь тут були в Україні, але в їхньому сприйнятті це і українці і вкрали, хоча вони, до речі, не розуміють, що це Що ми тоді українців топтали так далі. Ну, оскільки вони були знайдені в Україні, ця тема вона там постійно розвивалася. Але і знову ж йде питання російсько-голландських відносин. І це, до речі, дуже важливий момент, який потрібно мати на увазі, з чим ми маємо справу. Там російсько-нідерландським відносинам там триста років, а то й більше, так? Починаючи від Петра, який приїхав в Голландію дивитися, як вони будують своє суспільство, він потім вернувся. Це з тих часів. Там Ермітаж має свій музей в Амстердамі, так? Тобто там є відділення Ермітажу. Да? Нещодавно відбувся там рік Росії в Нідерландах. Так? Це дуже важливі речі. І для них, тобто російські відносини, там є такий клуб індустріалістів, це саме такий сам, саме престижний клуб для бізнесменів, і там є цілий величезний там куточок, російський куточок. Да? Це питання сотнями років йде. І тут начебто приїжджають якісь українці, чи там Україна намагається щось, скажімо, їм довести в тому, що ми, що ми нормальні, що у нас немає громадянської війни, що той рівень корупції, який в нас є, він такий самий є в інших країнах, і насправді угода про асоціацію нам допомагає з нею боротися, і так далі, і так далі, і так далі. Але ми стикаємося із тими стереотипами і сприйняттями, які формували, формувалися десятками, а то сотнями років. І тут за там короткий дуже період часу дуже важко переконати в чомусь. Плюс ще є певний елемент менталітету, та, який зовсім відрізняється. Тим не менше, роль Українського кризового медіа-центра була все-таки медійна з точки зору роботи зі ЗМІ і допомогою різноманітним громадським і активістам, і організаціям, і людям, які приїжджали з України до Нідерландів, це отримати цей доступ і до голландських, голландської преси. Тобто організація там два прес-тури у нас було. Ну, це, скажімо, техніка, яка як була, там безпосередня участь у дебатах, взаємодія із, звичайно, діаспорськими організаціями. І тут дійсно Сашко, як, знаєте, як представник, я їх називаю, знаєте, оголтіла діаспори, був надзвичайно ефективним і дійсно все-таки вдало, ну, взагалі відігравали, тобто, ключову роль в багатьох речах, тобто, які робилися. Це дуже важливо. Тим не менше, то, що Сашко сказав про і посольство, і про, про різні діаспорські організації, до речі, такі самі проблеми існують і в Великобританії, такі самі в різних країнах є, де діаспорські організації між собою не можуть домовитися, хто з них головний. Але це таке, це лише деталі. Плюс також от величезна кампанія, яка була зроблена, це Hop Nederland Hop. На якомусь етапі, до речі, ми зрозуміли, що нідерландці, вони дуже раціональні, в принципі, люди. Але на якомусь етапі я зрозумів, що ми зрозуміли там командою, що, чесно кажучи, треба щось емоційне, тому що оця, от, знаєте, раціональність, вона не працює. Вона працює на дуже вузьку аудиторію, яка і так нас підтримує, насправді. А от емоційний оцей от сплеск, і він був дуже важливий. І тут, до речі, я хочу відзначити допомогу Western N I S Enterprise Fund та української діаспори в Канаді, які безпосередньо надали гроші для того, щоб зробили десять роликів, професійно зняли от цієї кампанії емоційної, коли талановиті діти України, які там є переможцями «Голос України» чи переможець чемпіонату з шахів, от вони голландською звертаються до голландців. Так? У нас були кошти, на жаль, лише на кампанію онлайн, але тим не менше майже три мільйони людей побачили ці ролики, і з них вісімдесят п'ять відсотків в Нідерландах.
І це певною мірою був якийсь ефект, який, який ми хотіли донести вже на якомусь такому емоційному варіанті. Але тим не менше, питання полягає в чому? Питання в тому, що це дійсно системна робота, і це не мова, так, не, не питання там двох-трьох місяців, це систематична робота, яка постійно повинна вестися, боротьба зі стереотипами, боротьба з тим, що зі сприйняттям. Ну і в кінці то кінці є певні речі, які, на жаль, будь-яка комунікація не може змінити. Наприклад, ви знаєте, що п'ятдесят дев'ять відсотків, які голосували ні на референдумі, сказали, що ми голосуємо ні через високий рівень корупції в Україні. Ну, ми як комунікатори, ми безсилі в цьому. Тому що я ж не, не вийду і не скажу, а ви знаєте, а ні, нема корупції в Україні, нема. Це вас обманули, це російська, це гібридна війна. Ні, не виходить так. Справа в тому, що воно дійсно є речі, які ми нам продукт потрібно мати. Да? І, звичайно, в даному випадку культура найкраще, тому що культура тебе не кидає в ті речі, які важко, які неможливо захистити насправді. Їх треба визнати і сказати, дійсно так, але от ми от нею боремося, її стало менше, і от, от конкретні приклади, от державні закупівлі стали більш прозорими і так далі, і так далі. Тому що ті повідомлення ключові, які ми доносили, ми доносили, ну, на різних аудиторіях. Тобто є там аудиторія бізнесова, там, де ми бізнес-форум, який Міністерство економіки наше робило, і їхнє, чи там аудиторія е, сільськогосподарська, тобто також бізнес. Вони там прагматичні, вони всі за, да? Там бізнес був за. Але от безпосередньо були, от, до речі, знаєте, от типовий типаж людини, яка голосувала ні в Нідерландах, це чоловік середнього віку сорок років е, з низьким рівнем освіти. Такі собі реднеки, да, голландські, да, які тобто кажуть, ні, ні, ми голосуємо проти. І тут дуже важко, вони навіть, до них навіть достукатись неможливо, тому що ті канали комунікації, до які, через які ми йшли, вони їх взагалі не читають, вони не читають цих газет, вони не дивляться ті сайти, вони, в них є свої сайти, у них є своя тема, і це от така паралельна реальність. Ну, це, в принципі, так, якщо коротко, ну, я думаю, що, мабуть, такі найкращі, ну, досягнення все-таки, да, ем, яке є, це те, що, мабуть, Нідерланди за останніх там три місяці стільки дізналися про Україну, позитивного, негативного, вони ніколи цього ніколи не чули. І це вже, воно, це є той актив, який ми мусимо і повинні використати. Тепер питання в тому, як певний інструментарій, який був апробований там на території іноземної держави, може бути застосований там в Німеччині, в Франції, в Великобританії, там, в Італії чи в Іспанії. Тому що, в принципі, моделі і матриці ті самі, так? Тут, знову ж, є питання ресурсів фінансових, є питання людських ресурсів, хто це буде робити, ну і, знову ж, донесення цього всього. Ну, повертаючись до культури дипломатії і публічної дипломатії, питання в тому, що реформування ем зе ес – це, це болюча тема. І я, Катю, з вами згоден в тій критиці, яку ви розпочали. Тому що, наприклад, там Міністерство економіки за останні два роки, от, на мою думку, все-таки вони з точки зору реформування самого апарату досягли найбільше з усіх міністерств. Тим не менше, коли ми подивимося на Міністерство закордонних справ, мені здається, що, ну, не відбулося, не, немає ну, видимості якихось змін. Тобто, да, люди ті самі, тобто все те саме. Е, частенько немає інструментарію, да, тобто базових речей, от, яких можна навчити. Але треба, щоб були програми запущені там по підготовці. Є дещо зроблено, не все так погано. Так? Є окремі, наприклад, люди, які роблять дуже багато, і, І це добре, да? Але є питання системні, є відсутність, ну, до речі, фінансування – це дуже важлива тема, тому що як наші дипломати можуть захищати і воювати при зарплаті у сто євро, я не розумію, чесно кажучи, я не розумію. І тут дійсно треба війти в цей момент, і це треба мати на увазі, як, наприклад, людина, представник там посольства за кордоном, не може когось водити на ланч, тому що в людини немає грошей на це, да? А це ланч дуже важливий, тому що це та можливість, яка дає, ну, побудувати відносини. Тобто протягом, будучи в Голландії три місяці, ми, я не знаю, ми там двісті ланчів тих зробили, чи скільки ми там кожен вечері ланчі, тобто це було постійно зустрічі зі стейкхолдерами, тому що це тільки таким чином можна було побудувати відносини. Це постійно треба було, ну, добре, що у нас були якісь ресурси, що ми, що ми могли їх задіювати. Ну, так.
Дякую, Василю. З вашого виступу я для себе зафіксувала дві ключові тези. Тобто ніякий яскравий мистецький культурний проект не матиме результатів, якщо він проходитиме на фоні корупції і звинувачень Україні в корупції. Тобто ці є питання взаємопов'язані. Внутрішній клімат в Україні, реформи в межах України і просування цього нового іміджу країни засобами культури. А, ну і друге, це те, що культурна дипломатія, звичайно, гра вдовгу, і що всі ці зусилля, які ми впродовж останніх півроку імплементували, вони, звичайно, допомогли нам певні м'язи наростити на нашому, на наш, на, на нашому а, тілі, але ці м'язи треба зараз постійно тренувати, тому що якщо ми отак теж це залишимо, то нетреновані м'язи ми втратимо ті навички, які ми мали. Ви згадали про дуже важливу річ, про те, що Російська Федерація довго мала свою присутність в Нідерландах за історичних обставин. Аню, Брюссель і Бельгія, країна, яка сусідня, власне, з Нідерландами, де російська присутність є так само дуже сильною. Ви в своїй статті прекрасно описали взагалі цей розділ співмірності сил, співмірності ресурсів, не лише фінансових, але й інтелектуальних, культурницьких, інфраструктурних, які має в своєму розпорядженні сьогодні Росія, які має сьогодні в своєму розпорядженні Україна в такій маленькій, але дуже важливій для України країні, як Бельгія. Чи не могли б ви нам коротко зараз розповісти про, про цей аспект і, власне, підійти до того висновку, який ви зробили відносно того, якими тоді інноваційними інструментами мала б зараз послуговуватися Україна для того, щоб оцю свою ем, брак інфраструктурних ресурсів перетворити на все ж таки якийсь прорив, прогрес в сфері культурної дипломатії?
Дуже дякую, Карина. Ми дійсно дуже часто порівнюємо себе з Росією і деколи знаходимо собі виправдання тому, що Україна мало відома за кордоном чи ем, не дуже популярна через те, що в Україні бракує коштів. Але мені здається, що проблема також в тому, що в Україна не має стратегії. А стратегія потрібна, щоб знати чітко мету, чого, чого хоче досягнути Україна за які строки. Цим ми відрізняємося, власне, від Росії. Її стратегія розроблена, дієва, функціонує вже багато років та успішно. Україна не має цього, вона зараз лише в стані розробки. В Бельгії, справді, Росія вкорінилася вже в Бельгію, на відміну від України. Росія, Росію, Росія видима в Бельгії. Наприклад, візьмемо Брюссель, куди не підеш, в будь-який район Брюсселю можна побачити білборди промоції українського балету. І вони всюди.
Російського.
Sorry, російського балету, так.
Російського.
І це меседж дуже чіткий, тобто всюди його видно. У дві тисячі восьмому році Росія створила Россотрудничество і має в багатьох країнах прямий link on the ground. Так само в Брюсселі є культурний центр російський з шикарною інфраструктурою, з людьми, зі школою повноцінною, де раніше навчалися українські діти до конфлікту. Також вони проводять дні, дні культури, тижні культури російської, тобто і мають чіткий план, чіткий розпорядок подій, які вони будуть проводити. Якщо зайти на сайт Россотрудничества, можна побачити